Щось робити, щоб у нас нормально було громадянське суспільство, частиною якого є медіа. Оце були такі в мене мотивації створити газету. Ну, а далі вже все. Рецепти пропонують від третій, п'ятий, 10-й Майдан палить, трощить, ламать і так далі, люструвати, укидати у бак, і от головний лікар не такий, давайте його в бак, давайте Івана Івановича поставимо і так далі. От. І на протилежному боці другі химери йдуть, які зараз не з числа. Всякі рухи там антикорупційні, коаліційні, всякі громадські там ходять, чотири люстраційні комітети вже в Чернігові і сперечаються, хто більш головніший, і так далі, і так далі. Оці всі химери. Ну, я ж впевнений, що за всіма цими так званими всенародними, громадськими, отак чиїсь вуха, рила, хвости, копита стирчать абсолютно конкретних діячів, які хочуть на горбу оцих усіх громадського руху знов прорватися кудись туди. Тому оця біда, оця пародія вся, тому це була, власне, третя мотивація, якось щось робити, щоб у нас нормально було громадянське суспільство, частиною якого є медіа. Оце були такі в мене мотивації створити газету. Ну, а далі вже все коротко і нецікаво. Пусти там на передплату, тим паче от загинула Сіверщина, це в якійсь мірі як продовження, щоб нам йшла газета додому. Я кажу, ну добре, я поставлю на передплату, мій прогноз від 100 до 200 буде передплатників. Перший рік в районах не знають, телепрограм нема, чорної нема, жовтизни нема, цього нема, цього нема, нічого немає. Абсолютно не касова, як кажуть, не ринкова газета. Ну, кажу, 100, 150, 200, це мій прогноз. Вийшло 200 торік, в тому числі і наші шановні Петро Михайлович, Сергій Ілліч. От. Але на сей рік, як не дивно, раптом мені пошта дає 460 передплатників зразу. Ну, це говорить за те, що, очевидно, старі продовжили, бо, ну, не може стільки нових бути, які в очі не бачили газету.
Ну, передавали.
І плюс загітували ще нових, я знаю, і присутні тут люди, що і Сергій Ілліч, і Петро Михайлович. Тобто я вже прошу в кожному номері: покажи, прочитав, не викидай, покажи газету. Бо проблема в чому? Я робив презентацію в Прилуках, в Бахмачі, привіз, розказав, показав, кажуть: «О, так цікава газета, але ми її вперше бачимо». Я кажу: «Ну, якщо ви в Прилуках славних вперше бачите, інтелігенція, педагоги, письменники, ну, що тоді говорити про далекі села?» Тому я говорю, проблема, що люди просто її не бачать. Побачать, і вже вона, людина може передплатити свідомо. От. Сім'я передплачує одну газету, як правило.
Минули часи, коли і 5, і 7, і 10, одну. І от вона отримує, вона других просто не бачить. В бібліотеку теж люди якось відвикли ходити, щоб прийти в бібліотеку і подивитись п'ять газет різних. Але бібліотеки там злидні повні навіть у районі у себе, я знаю. Ну і в електронному вигляді я розсилаю багато «Просвіта» газету в живому вигляді, вони там оплатять розсилку, бо це доволі дорого. І багато куди по українських громадах в електронному вигляді.